Всім привіт! Я до вас сьогодні з невеличкою корисністю. Можливо, вам буде цікаво, хтось знав, хтось не знав, але сьогодні поговоримо про подвійну кромкову петлю і, точніше, подвійну кромкову, навіть не петлю просто, і де її використовують. Значить, ось в мене є полотно, де пров'язана подвійна кромкова. Що ви маєте пам'ятати про цю петлю? Її використовують в основному в в'язанні, де потрібно, щоб край виробу не закручувався зачасту. Або ж, якщо ви не плануєте більше ніяк обробляти цей край. Ось вона отака виходить. Тобто вона отака гарнюня йде. Ось. Буває таке, що у вас пряжа, яка безбожно може закручуватися, і краї у вас крутяться. Так само її використовують. Значить, як вона в'яжеться? Запам'ятайте головне правило. Значить, ось першу ми, першу ми знімаємо. У мене вона вже в'язалася, я вам покажу. На початку все, як є, в нас нічого не змінюється. Далі я пров'яжу свій візерунок. Візерунок, до речі, багато кому відомий. От, вирішила трошки про нього розказати. Значить, тут в мене ця пров'язується. Він е, повністю створюється з лицьових петель. У вас одна пров'язується, одна знімається, нитка за роботою. Одна петля пров'язується, одна знімається, нитка за роботою. Це кому буде цікаво подивитися. Про візерунок я розкажу трошки пізніше. Дві виворітні я зробила, щоб просто відділити цю подвійну кромкову. Значить, і дивіться, ми дов'язали до кінця. Тобто, якщо перші дві петлі кромкової, наступну за нею ми пров'язували, то в кінці ми перед останню петлю знімаємо, останню, нитка за роботою, останню пров'язуємо. Отут щодо нитки за роботою я зараз вам поясню. Вона у вас може бути перед роботою, якщо у вас виворітна петля дивиться на вас. Починаємо знову в'язання, розвернулися. Цю петлю, яку я знімала в попередньому рядочку, я маю пров'язати виворітньою, ну, бо вона по візерунку виворітна. Тобто ручки до кучки підтягли кромкову вашу. І тут уважно, я зараз наближу, я залишу посилання на, про стінки петель, там, де в мене було розписано, розказано. Значить, тут уважно, бачите, якщо я пров'яжу отак, Тут в мене буде, ось бачите, схрещена петля. Зовсім не те, що нам треба. Тобто я розпускаю, і отут я уважно, ось, щоб не схрестити її, можна розвернути і пров'язати. І вона у вас ось звичайна натягнута петля. В'яжу далі. Ну, оскільки в нас вже йде візерунок, то покажу. Тут так само у нас петлі, які знімалися, ось бачите, ви їх не маєте пров'язати схрещеними. Неважливо, якими ви в'яжете, чи бабусиними, я трошки пішла не по візерунку, як то кажуть, чи бабусиними, чи класичними, ви маєте чисто візуально розрізняти, де у вас яка стінка петлі і наскільки вам, ну, щоб ви це розуміли. Якщо, звичайно, вам по візерунку потрібні схрещені петлі, то... І ось я дов'язую. Знову ж таки, остання петля перед кромковою в мене виворітна. Я її знімаю і пров'язую виворітньою останню петлю. Ну, як завжди, при розворотному в'язанні. Що в нас відбувається тут? Ми починаємо знову. Тобто у нас, давайте так, в парних, в непарних рядах, ось, тобто ми завжди пров'язуємо оцю, це при розворотному в'язанні. Бачите, так само, якщо пров'яжу так, буде схрещена. Я можу розвернути її ось і пров'язати. І так само в мене ось іде мій візерунок. Тобто тут в мене все дивиться на мене так, як дивиться. І все гарно. Ось. Ще раз зараз вам покажу останню. Тобто починаєте ви так, як починаєте, а коли закінчуєте в'язання, то перед останню петлю ви завжди, ось, дивіться, я її зняла і останню пров'язала. В візерунку так само нема нічого складного. Тепер дивіться. Значить, по-перше, що ви маєте розуміти, що у вас подвійна кромка, ну, у мене зараз тут і ниточка не тонка, але ж у вас оця подвійна кромка, вона буде додавати трошки вам об'єму, бо петля зажимається протяжкою, яка у нас утворюється. От. І тут така сама вона. Ось просто покажу, ось без протяжки. Ось, бачите? Ну, ну просто звичайно. Ось.
Тут вона така більш об'ємна, більш пухка. Ось. Так от. Тут, звичайно, просто, ну, просто пров'язую так, як є. Знімаю і останню виворітною. А тут ми, виходить, остання виворітна, а передостання знімається. Так. Тепер щодо візерунка. Я думаю, багато хто з вас його бачив, чув. Тобто тут у нас принцип який? Все в'яжеться лицьовими петлями, одна знімається, одна пров'язується, нитка за роботою. Це якщо ми в'яжемо розворотними рядочками. Значить, зверніть увагу, що сам візерунок у вас, якщо ви будете ним в'язати, то він може піджирати пряжу доволі таки нормально, так я вам скажу. Ну, тобто, незважаючи на те, що ніби петля одна пров'язується, одна знімається, ось дивіться, воно на різних ниточках виглядає по-різному. Так от. Тут мені щось воно наче здається, що взагалі щось нахилилося в якусь косину, хоча нитка е, моточна не косить, ну десь може так. Ось воно на різних ниточках як виглядає. А якщо будете в'язати, експериментуйте. От, і зараз ще покажу вам про стінки петель. Значить, принцип в мене тут той самий. Значить, ось я в'яжу. Я в'яжу, ну, виворітно, пров'язується далі. Знімається, пров'язується, знімається. Я в'яжу бабусиними. Ось. Значить, на що я звернула увагу, якщо будете в'язати, тобто, звичайно, ідеально ви в'яжете резинкою один на один і переходите у цей візерунок. Я зараз наближу ще раз показати. Ось, значить, пров'язала, знімаю, нитка за роботою. Пров'язала, знімаю, нитка за роботою. Пров'язала, знімаю, нитка за роботою. На що тут варто звернути увагу? Тобто те, що мені кинулось в очі. Звичайно, ідеально було би, коли ви в'яжете і з резинки один на один гармонійно собі виходите далі. Тут, в принципі, цей момент можна зробити. От. Але а, розраховуйте спиці для в'язання резинки і спиці для в'язання основного полотна. Бо якщо в звичайному якомусь в'язанні у нас резинка стягує полотно, то тут, ось як бачите, навіть в цьому маленькому візеруночку, тобто резинка, вона ширша.
Розумієте, про що я? Тобто треба підібрати номер спиць на резинку, ну, набагато меншого розміру, ніж те, яким ви будете в'язати основне полотно. Далі, полотно виходить доволі таки потовщене. Тобто це такий, знаєте, або треба брати в'язати якоюсь зовсім пухкою ниточкою, або, ну, це такий буде дуже, дуже теплий, непродуваємий бронежилет, я би сказала. Значить, тепер дивіться, розворотними рядами я вам показала. Уважно дивимось на петлі. Ви маєте розуміти, неважливо, як ви в'яжете, ви маєте розуміти, де яка стінка петлі. Розворотними я вам показала, як воно в'яжеться. Тепер, якщо у нас з вами в'язання по колу, тобто ось я пров'язала і починаю знову. Ось, плюс-мінус, отак от воно виходить. Тобто, давайте пров'яжу цю, щоб мені було зручніше. Виворітно. Значить, по колу, зараз наближу. По колу у вас одна петля до вас буде дивитися як бабусина, а друга буде до вас дивитися як класична. І по колу ви маєте пам'ятати, що пров'язавши перший ряд там, де ви знімаєте петлі, другий ряд ви маєте пров'язати повністю лицьовими петлями. Ось. І дивіться, бачите, одна петля стоїть до мене як треба, а в другу я маю зайти у двері, як то кажуть. Ось. Якщо я її перевішу, бачите, вона залишається так, як залишається. Тобто ось, у в'язанні по колу враховуйте цей момент. Якщо ви в'яжете класичними, у вас так само буде дуже така цікава історія. Ще раз наголошую, дивимося на ці, як його, на е, наші петлі. І все, і буде нам щастя. Так от. Зараз ще раз покажу. Ось я доходжу вже до кінця. Тобто, <clears throat> коли ви пров'язали отак рядочок лицьовими, і наступний ви маєте знову одну знімати, одну пров'язувати. Нитка за роботою. Одну знімати, одну пров'язувати. От. Тобто, в принципі, що би ви не в'язали, це, можливо, тільки реглан, що у вас постійно буде все по колу. От. А якщо щось, ну, чи окремими частинами, чи до половини, то там уже буде трошки інша історія. Значить, ось. У мене, як то кажуть, хтось вирішив, що кіна не буде. Вибачаюсь. Так, і ще раз заходжу. Ось, знову по колу. Ви зрозуміли, що в мене нитку я ось, я її просто не відриваю, <laughs> вона, я її просто перекидаю сюди, щоб показати вам, як це буде виглядати. Тобто, ось. Виворітна до мене. Зараз, зачекайте. Зробимо отак. Виворітна до мене виглядає, дивиться ось так.
Ну, у вас виворітних не буде, я маю надію, це в мене. Хоча, можливо, по центру. І дивіться. А тепер вони до мене всі дивляться не, ти, не так, як треба. Знімаю, пров'язую, знімаю, пров'язую. Якщо пров'яжу отак або, або зніму отак, вона, ну, також як варіант, але я завжди розкручую одразу. Пров'язую, знімаю, пров'язую. Тобто, в принципі, в принципі, ну, по колу воно може бути ще легше, бо у вас всі петлі будуть ось, дивіться. І він такий начебто тіньовий візерунок, але ще раз скажу, нагадаю, повторюсь, скоріше так, що полотно виходить доволі таки щільне. Якщо в'язати з якоїсь товстої ниточки, то експериментуйте з номером спиць. Спробуйте в'язати більшим номером спиць, меншим номером спиць. Тобто, якщо зовсім в'язати конкретно тим номером спиць, який рекомендують, там, ну, якщо у вас моточна ниточка, то може бути дуже щільно. Ну, в мене прям такі вони, знаєте, в мене, мабуть, светри в косах не такі щільні. А тут він прям отакий подвійний, приподвійний. От. І все, у нас виходить от така краса. Так само можна з такими візерунками експериментувати, там, знімати дві лицьові, одну пров'язувати, знімати дві лицьові, одну пров'язувати. Дуже товсте полотно вийшло. Враховуючи, що це пряжа двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, ну, тобто, можливо, спиці треба було б брати більші. От, і на пухких ниточках так само. Нагадую чимось такі тіньові візерунки, але є деякі моменти, які треба врахувати, я вам про них сказала. Про подвійну кромкову, думаю, ви зрозуміли. Дивимося, щоб у нас нічого ніде не було схрещеним. Використовується це зачасту десь в хустинах, в жилетах, якщо ви плануєте не робити обробку по вашим рукавам. От, плюс-мінус, десь так. В шарфах, можливо, якщо у вас закручується чітко цей край. І остання, передостання петля знімається, остання пров'язується виворітною. От. Враховуйте спиці, якими ви маєте в'язати, щоб не було оце, бачите, ну я на це одразу звернула увагу. І скоротити ж ви не зможете, бо дійсно вона в один в один дуже гарно переходить. Ну, щось воно якесь, бачите, моточна нитка, а в цьому візерунку кудись воно йде, кудись мені наче косить. А може, здається. От. Маю надію, що вам було корисно, в'яжіть у задоволення.